В кінці дня є ще одна невеличка робота. Потрібно під час будівництва в трубі протягнути кабель. Кабель будемо тягнути від опару зовнішнього.
Декілька кабельків.
Потрібно зав'язати два окремо стоячих приміщення. І для того, щоб швидко це все протягнути в трубі, будемо використовувати наш склопроток. Ось тут є труба. Ось вона. І зараз будемо затягувати. Дуже важливо не загубити цей кінчик, який дозволяє плавно проходити на вигинах
Змотувати
старі.
старі перемоги. Да, все буде місце.
Ну і останній етап після роботи — це потрібно все скрутити у бухту. Обережно, тому що ця штуковина дуже швидко розкручується. О, і по вартості ось такий виїзд сервісний, щоб притягнути з точки А в точку Б, ось два приміщення, тисяча гривень.